Коли я прийшла до мами, вона якраз прибирала удома. Мені 35 років, але я завжди приходжу до мами за порадою, коли мені важко. Мама у мене дуже розумна жінка. З татом вони прожили 40 років. «Мамо, ти одна?» – запитала я з порога. Мама запропонувала мені увійти, і вона одразу помітила, що зі мною щось не так. Я справді була дуже засмучена і навіть була вже готова розлучатися зі своїм чоловіком. Все тому, що у моєї подруги мав бути день народження, і я запропонувала подарувати їй 2000 гривень. Але коли Олег почув про суму, він одразу сказав, що це занадто багато і щоб я вибирала щось скромніше. Я образилася і подумала, що мій чоловік жадібний і що я не хочу з таким жити. Моя мама вислухала мене, а далі каже: «А твій чоловік, чесно кажучи, має рацію. Навіщо показувати людям, що ви багаті? Навіщо зайвий раз викликати у них заздрість? Піди в магазин, купи 6 кришталевих склянок, і цього буде більш ніж достатньо. Розсудила, називається. Кому потрібні зараз твої фужери? Усі це давно мають, заперечила я мамі. Ви подарунок подарували? Подарували. А якщо склянки їм виявляться непотрібними, то вони зможуть легко їх комусь передарувати. Всього-то проблем, наполягала на своєму мама. До того ж, продовжила вона, твій чоловік не найгірший чоловік у світі. Ти думаєш, за тобою буде черга стояти? Угу, зараз. Розхопи не беруть. Теж мені королева. Я не встигла нічого сказати, бо до кімнати зайшов мій чоловік. Мама одразу кинулася до нього. Ой, хто прийшов. Олег, я так рада тебе бачити. Їсти будеш? У мене така дивовижна риба, пальчики проковтнеш. Я для тебе спеціально робила. Якби ти зараз не прийшов, я б тата відправила, щоб він тобі відніс. А мені? Ображено запитала я. Мені ти навіть не запропонувала. Доню, вибач, винна. Там і тобі вистачить. Просто я так зраділа, що побачила Олега. Я всім сусідам розповідаю, який у мене золотий зять. Кращий, ніж у когось син. І слухай, Олеже, я хочу, щоб ти знав, що я на твоїй стороні. Твоя дружина мені тут все розповіла. А я кажу, що ти маєш рацію. Ти на кухні їстимеш, чи тобі й сюди принести?
Дякую, мамо, ми ж нещодавно снідали, я не голодний. І дякую, що підтримали. А то моїй дружині нічого не доведеш, уперта до неможливості. Ти знаєш, Олеже, а вона не така вже й погана дружина. Вона мені скільки хорошого розповідала, так тебе хвалила, а мені було так приємно слухати, який ти хороший. Я ж тебе як рідного сина люблю, ти ж знаєш. Я пила воду і цими словами аж поперхнулася. Олег підійшов та обійняв мене. Мама правду каже? Запитав. Не чекав. Думав, ти скаржитися побігла. Що ти? А вона порадитися прибігла. Ой, не хотіла говорити, але добре. Відкрию тобі таємницю. Ірина хоче щось приготувати тобі смачненьке. Але що, я не скажу. Ну, ось ми й радилися, як дві господині. А за подарунок вона випадково сказала, що ви це ще не вирішили. Так я й сказала, що ти маєш рацію. Весь монолог мами я слухала широко розкритими від подиву очима. Потім усміхнулася. Мамо, дякую. Я все запам'ятала, що ти мені говорила. Якщо раптом щось забуду, я обов'язково зателефоную. Ну, все. Нам пора, ми будемо йти. Ні. Поки ти не візьмеш для Олега рибу, я таки не відпущу вас. Олег стояв із задоволеною усмішкою. Його теща принесла закутаний у махровий рушник рибу, поставила в сумку і подала зятю. Ось, їж на здоров'я, і щоб усю мені з'їв, а то я ображусь. Дякую вам, мамо, ви справжній друг. Ех, пощастило мені з тещею. Взявши мене під руку, він сказав: «Ходімо. Іди, іди, я наздожену. Я з мамою хочу попрощатися». Коли чоловік вийшов, я підійшла до матері. Мамо, а ти велика актриса? За тобою великий театр плаче. Доню, запам'ятай раз і назавжди. Щоб у будинку був мир і спокій, треба завжди бути трішечки актрисою.